І не село, і не місто, селище міського типу вже в минулому. Це, так би мовити, цікаве формулювання з'явилося у Радянському Союзі. Його почали використовувати замість поняття «містечко». Нині у дві тисячі двадцять третьому році його ліквідовують.
Закон очікували давно, тому що цей закон приводить у відповідність найменування органів місцевого самоврядування і найменування адміністративно-територіальних одиниць. Тобто він є наслідком завершення адміністративної реформи в Україні.
Сьогодні в Україні чотириста шістдесят одне місто, вісімсот вісімдесят два С М Т та понад двадцять вісім тисяч сіл. Відтепер буде три головні статуси – село, селище та місто. Виконавча директорка Волинського відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук певнить, на життя людей закон не вплине.
В даному випадку є чітко визначена процедура, коли адміністративно-територіальна одиниця зі статусом села може набувати статусу селища. І так само адміністративно-територіальна одиниця зі статусом селища може набувати статус міста.
Містом вважатиметься населений пункт із не менш як десятьма тисячами населення та наявністю компактної забудови. Селище уже переважно садибна забудова та загальна чисельність жителів не менш як п'ять тисяч. До п'яти тисяч мешканців та виключно індивідуальні будинки – це село.
Але це не означає, що відразу всі населені пункти, де переважає компактна забудова, стануть е, містами. Ні. Процедура отримання статусу міста досить довго тривала, вона прописана в окремому законодавстві. Виключно Верховна Рада законом надає статус населеному пункту міста, якщо йдеться про місто.
Не треба остерігатися й того, що чимало теперішніх міст втратять свій статус.
Навпаки, на сьогоднішній день ми будемо спостерігати збільшення кількості міст, не зменшення кількості міст.
Саме це невдовзі може статися із селищем Олика. В Асоціації міст кажуть, що воно вже давно заслуговує на статус міста, адже колись ним і було. Магдебурзьке право воно отримало ще у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році, а перша згадка про Олику взагалі датується тисяча сто сорок дев'ятим в Іпатіївському літописі.
Олика була справжнім туристичним містечком, і є навіть старі реклами, які запрошують до Олики, які розказують, які тут можна отримати переваги, які можна отримати розваги.
Статус міста в Олики забрали перші совєти, які прийшли сюди у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому і через рік після свого правління відсікли від Олики кілька передмість та зробили з неї селище міського типу. А після позбавили статусу райцентру. Нині у селищі проживає більше трьох тисяч людей. Олика розвивається, прагне стати туристичною родзинкою Волині та повернути статус міста.
Туристичним містечком, веселим, де всі люди посміхаються, де е, в- живуть люди е, ремеслами, де є людям робота, де люди хочуть е, їхати будуватися, де є е, багато молодих сімей, школи переповнені дітками, садочки. <laughs> Отакі ми бачимо майбутнє велике.
Зміни не вплинуть і на статус міста Берестечка, одного з найменших в Україні. Населені пункти із особливим історичним значенням для регіону – виняток із нововведень.
Берестечко залишається містом через свій унікальний історичний статус, залишається і воно навіть не підпадає під жоден сумнів.
Крім того, в Україні офіційно з'явиться нове поняття – поселення. Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Йдеться, наприклад, про дачні кооперативи або тимчасові мобільні містечка, де живуть переселенці. До слова, новий закон набере чинності через три місяці після офіційної публікації. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.